Яка ж релігія істина? І чи є взагалі така? Незалежно від того, віруюча ви людина чи ні, релігія впливає на вас. Культура, традиції, уявлення про добро і зло, морально-етичні норми, політика, навіть розклад ваших робочих днів, там, святкові дні, які ви святкуєте, асортимент товарів в магазинах, маркетингові акції. Релігія має просто колосальний вплив на кінематограф, на літературу. Взагалі все середовище навколо вас, на нього надзвичайно великий вплив має панівна релігія, яка притаманна вашому регіону. Сьогодні ми спробуємо дати відповідь, яка ж релігія істина і чи є взагалі така. І важливість цієї теми ми можемо зараз спостерігати наглядно, тоді, коли Ізраїль веде війну проти Хамас і коли по всьому світу відбувається підтримка Хамасу не в контексті дій, а в контексті саме приналежності до релігії. Коли дуже великий відсоток мусульман закриває очі на звірство Хамас, підтримуючи їх саме на релігійному підґрунті. Саме за релігійною приналежністю відбувається оцей поділ на свій, чужий. І, власне, це і є тим найбільшим підводним каменем реальної ролі релігії на нашій планеті. Саме віра в істинність власної релігії засліплює свідомий погляд мільйонам людей, навіть мільярдам людей. Коли ось ця приналежність свій, чужий важливіша за реальні вчинки, реальні діла. Отже, нам з вами треба дати відповідь, яка ж релігія справді істинна, щоб нарешті визначити, хто дійсно свій, а хто чужий. Для початку трішки сухої статистики. В світі два мільярда християн, півтора мільярда мусульман, близько мільярда індуїстів, півмільярда буддистів, а ще є іудеї, даосисти, конфуціанці, сікхи, джайни і багато інших. І це все також мільйони людей. Давайте зараз розглянемо три релігії – християнство, іслам та юдаїзм. Тому що саме ці три релігії на даний момент мають найбільший вплив на все те, що відбувається на нашій планеті. В основі цих релігій є віра в те, що є єдиний Бог, який все створив, який всезнаючий, вселюблячий, все відбувається під його контролем і згідно його волі.
Для прихожанина кожної релігії фундаментом є віра в істинність власної релігії і норм, принципів, заповідей, приписів, які належать до цієї релігії. Тобто його позиція базується на тому, що він належить точно до правильної, до істинної релігії, а прихожани всіх інших релігій помиляються. Отже, який очевидний висновок ми можемо з цього зробити? Якщо представник кожної віри буде по-справжньому вірним своїй традиції, вірним своїй релігії, то шансів на те, що представники різних релігій знайдуть взаємопорозуміння, немає. Кожен буде вважати іншого неправим, тому що інструментів для взаєморозуміння немає. Перехід і прийняття іншої релігії можливо тільки через зраду власної релігії, зраду власної віри. Якщо віруючі усіх конфесій будуть істинними вірянами своєї релігії, в дужках категоричними, в тому, що саме їхня релігія істинною останньої інстанції, то до чого приведе такий діалог? І звідси випливає логічне запитання. Чи міг Бог, вселюблячий, всезнаючий, по волі якого все сталося, облаштувати все саме таким чином? Чи виходить, що він якусь частину людей любить більше, ніж інших? Комусь послав правильне вчення, а іншим підклав свиню? Виходить, що він величезній кількості людей створив труднощі в досягненні істини, облаштувався таким чином, щоб вони пішли хибним шляхом, а потім до них прийшли обрані і наставляли їх на путь істини. Але яким чином визначати цю обраність, якщо обраними вважають себе всі сторони? Виходить, що Бог в різних частинах світу дав різні вчення і назвав його істинним, щоб спостерігати, як ми будемо переманювати один одного, а інколи навіть змушувати перейти в нашу релігію вогнем і мечем. Як може закінчитись діалог мусульман і християн, якщо, наприклад, через п'ятдесят років мусульман буде значно більше? Якщо прихожанин кожної релігії буде вірити в те, що є Бог, і вірити в те, що саме його релігія є істинною, йому також треба визнати той факт, що він помиляється в своїх уявленнях про Бога. Значить, насправді Бог зовсім не вселюблячий. Значить, Бог приймає той факт, що люди будуть розділені і що в людей немає шансу порозумітись. Виходить, що цей Бог скучає. Йому приємно спостерігати, як ми будемо влаштовувати війни один з одним в ім'я Бога. Чи можливо тоді цей прихожанин має визнати, що Бог насправді зовсім не один, що в кожній релігії є свій Бог, І ми тут, представники цих богів, конкуруємо за перемогу того чи іншого бога. Є, звичайно, ще один варіант у цього нашого віруючого. Визнати, що немає істинних релігій, і визнати той факт, що його уявлення про Бога, якщо він є, не відповідають дійсності. І, можливо, він навіть визнає той факт, що релігійна віра дуже і дуже переоцінена, і що саме критичне мислення приведе нас до розуміння цього істинного Бога. Це відео знято не для хайпу, не для того, щоб образити почуття віруючих, не для того, щоб заперечити чи підтвердити існування Бога. Це відео знято, виходячи з позиції, що ось цей категоричний діалог між представниками різних релігій наробив за всю історію і ще може наробити дуже багато біди. І автор вважає за необхідне звернути увагу на це. Я визнаю, що можу помилятись. Якщо ви підловили мене десь на хибності моїх роздумів, що вони не відповідають критичному способу мислення, то я буду надзвичайно вдячний, якщо ви поділитесь своїми спостереженнями в коментарях. Також пишіть в коментарях, чи цікаво вам було б подивитись відео з аналізом походження релігії, з аналізом такого поняття, як релігійна віра, ну, що реально спільного в кожній релігії і взагалі чи можливий діалог між представниками різних релігій. Будемо завершувати, друзі. Якщо вам було корисно і цікаве це відео, очікую на ваші пальці вверх, очікую на ваші підписки, не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також, друзі, діліться в коментарях, які теми вам були б ще цікаві, щоб ми розібрали з точки зору свідомого підходу, цілісного погляду. Дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось моє товариство, якщо ви любите читати книги, то нагадую, що в мене є моя книга «Три сторони щастя», де я, до речі, згадую і сьогоднішню тему більш детально, і взагалі весь спектр світоглядних тем. Кого цікавить, шукайте, замовляйте, приємного вам читання. А вам усім, дорогі мої глядачі, до нових зустрічей!